Сейчас идут боевые действия. Война.
Три роки було СВО і раптом війна. Наче всього одне слово, але тепер офіційно і публічно. Те слово, за яке сотні росіян прямо зараз сидять в тюрмі. І це те саме слово, яке сьогодні вночі повністю переписало рамку дискурсу. Слова мають значення. Це ні для кого не секрет. Іноді вони ретельно підібрані лідерами та їх піарниками, щоб зашифрувати суть. Але частіше вони непомітно зриваються з язика і відкривають правду, яка ховається десь всередині або ззаду. Ну, ви розумієте. І таких кейсів в історії вагон, буквально парочка з української історії. Ющенко буде сидіти. Це підсвідома фраза Януковича породила помаранчевий майдан і наступну втечу Яника до Москви. Я вірю, що так саме і сталося. Я не лох, я президент. Пам'ятаєте це? Момент істини для Зеленського. Точка переходу від шоумена до державника. Саме в той момент ми отримали того президента, який зараз чинить опір Росії. Слово – це маркер. Воно визначає, куди рухається лідер і що чує його аудиторія. І саме тому лідеру потрібен особистий комунікаційник. Поруч і постійно. Бо навіть найсильніший лідер-комунікатор не завжди чує себе збоку. Мій недавній особистий кейс, коли аудиторія подумала, що я йду на вибори, це дуже чітко підтвердила. Бо я ж тільки прокомунікував, як мені здавалося, свої послуги для тих, хто дивиться в бік влади чи держуправління. А люди почули те, що вони почули. Тож контролювати себе складніше, ніж когось. І, власне, стоп від того, хто поруч, може змінити все. І тоді не прийдеться боротися з наслідками, породженими тим самим одним словом. Подумайте над цим. See you.